Коли людського інтелекту стає замало, з'являється штучний, що, власне, і відбулося в історії сучасній людства. Штучний інтелект, з одного боку, дуже помічний, допомагає підшуковувати інформацію, її якось узагальнювати, підтягувати цифри, дослідження, але з іншого боку, його межі починають розростатися аж занадто. Зараз вже є багато кейсів того, як не тільки студенти, не тільки учні починають користуватися штучним інтелектом, щоб створювати матеріали, але й викладачі так само вдаються до того, аби навіть оцінювати роботи. Отже, поміркуємо зараз в ефірі Українського радіо про те, як штучний інтелект може бути запроваджений або які проблеми створює, наприклад, у вищих навчальних закладах. І до нашої студії завітала ректорка Державного університету Київський авіаційний інститут Ксенія Семенова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітання. І, ви знаєте, колега зараз сказала фразу, коли людського інтелекту стає замало, а я її вирішив для себе продовжити в парадоксальний спосіб, його негайно стає забагато. І тенденція починає <laughs> рухатися в інший бік. Чи так це, або, можливо, моя метафора помилкова, ми сьогодні спробуємо з'ясувати, але давайте передусім з суто практичної речі. От конкретно у вашому виші використання штучного інтелекту унормоване, регламентоване, якщо так, то як? Якщо так, то наскільки цього дотримуються? Практика.
Ми зараз так, ми зараз багато використовуємо штучний інтелект в різних адміністративних процесах. У нас фактично співробітники, які працюють із документами, ми вимагаємо від них, щоб вони володіли генеративним штучним інтелектом, знали, як застосовувати, тому що це інструмент, який спрощує, пришвидшує дуже-дуже багато процесів. Щодо освіти, нещодавно Міністерство цифрової трансформації разом з дослідниками, українськими науковцями, викладачами випустили велику таку методичку рекомендацій, як використовувати штучний інтелект саме в освіті, коли можна, коли ні, як пояснити, як застосовувати. І ми зараз її адаптуємо для нашого університету. Коротко скажу, що ми дуже за штучний інтелект. Мені здається, що поява генеративного штучного інтелекту – це щось подібне на появу інтернету у свій час. Тобто це все одно, що зараз обурюватися, ну як же так шукати щось в Гуглі, ну як же прочитати щось на Вікіпедії, ну як же дивитися блоги, а не піти в бібліотеку. Треба ж до першоджерел, треба знайти книгу, треба прочитати, вручну виписати.
Угу.
Вже ж так ніхто не, не, не подумає сказати в університеті. Тому штучний інтелект просто треба навчитися із ним працювати, і треба чесно казати, коли ми його застосовуємо, коли не застосовуємо, і використовувати його як інструмент, а не боятися.
Слухайте, ну коли от е, науковці або ті, хто працюють з якимось матеріалом, навіть студенти, раніше плагіат – це порушення або навіть відверто десь злочин, якщо повністю вкрадена чиясь робота. А зараз штучний інтелект, з одного боку, якщо він допомагає підтягнути інформацію, десь узагальнити її, це одна справа, коли він за тебе пише роботу, це нібито вже інша. Ось тут про чіткі правила у вашому виші, от якщо ви кажете, керуєтеся тим, що і міністерство там визначає, які є прописані алгоритми, чіткі розуміння того, що не тільки За допомогою штучного матеріалу, там, скажімо, я готував цю роботу, а можливо, за допомогою штучного інтелекту, точніше, був створений цей матеріал.
Дуже важливо в таких питаннях зазначати. От є така тенденція серед науковців на конференціях, якщо ти застосовуєш генеративний штучний інтелект, ти мусиш написати в кінці, що я або перекладав на іншу мову цю роботу з допомогою штучного інтелекту, або там для узагальнення ось цього розділу був використаний генеративний штучний інтелект.
Угу.
Це нормально сприймається, про це треба просто говорити. Так само зі студентами. Якщо є завдання, яке передбачає, що штучний інтелект застосовувати не можна, тобто якісь, якісь речі ти повинен вивчити, ти просто повинен знати для того, щоб швидко могти це застосовувати, то тоді ти не можеш це застосовувати. Якщо якісь речі передбачають, що ти можеш використати штучний інтелект, то, то ти його використовуєш. А, в нас технічний університет, більшість спеціальностей інженерні, і в нас дуже багато практичних завдань. Тобто штучний інтелект все ще не зможе замість тебе зібрати плату, запрограмувати, потестувати замість тебе. Звісно, він може написати код замість тебе, але це й добре. Якщо ти е, будеш використовувати Copilot, якщо ти або чат джі пі ті для того, щоб згенерувати код, і він буде правильний, і він спрацює, і ти знаєш, як це перевірити, супер. Ну, програміст, який володіє штучним інтелектом, швидше, краще, ефективніше програміст, який не володіє штучним інтелектом.
От ви зараз у своєму пасажі сказали одне дуже важливе словосполучення, це на мою суб'єктивну думку, і я зараз хочу, щоб ви саме цей момент розшифрували. Якщо ти можеш це перевірити, тобто користування ШІ наосліп або ей ай, або використання усвідомлене. Річ у тім, що тема штучного інтелекту зараз популярна. От дослівно вчора в ефірі «Суспільна студія» у нас в телевізійній ми спілкувалися з лікарем і говорили про самодіагностику і дуже часто хибну самодіагностику пацієнтами за допомогою чат джі пі ті, зокрема, саме цей генеративний, генеративну модель ми використовували.
Угу.
І що сказав лікар? Що, як це не парадоксально на перший погляд, але є різниця. Читає відповідь на запитання штучного інтелекту пацієнт без медичної освіти і лікар з фаховою медичною освітою. Сприйняття тієї відповіді, яку дає штучний інтелект, абсолютно різне. Лікар може побачити галюцинацію штучного інтелекту, а пацієнт, скоріше за все, ні. Лікар побачить, що штучний інтелект накидав просто всі підряд ліки, які він знайшов за симптомом нудота, так само, як Google би зробив. А, а пацієнт не побачить і почне їсти всі ці пігулки підряд і просто отруїться. У випадку з технічними спеціальностями це так само приблизно працює?
Я тут посперечаюся із цією тезою і узагальню на технічній спеціальності теж.
Давайте.
Питання інструменту. Напевно, чат джі пі ті не найкращий замінник лікаря, тому що він бере інформацію з відкритих джерел. На тему медицини ми знаємо так, що кожна людина знає, як бути вчителем і як бути лікарем. На, на, на тему медицини дуже багато всього в інтернеті, і дуже багато інформації неправдивої.
Ну, там ще була окрема розмова про закриті джерела, там була друга частина, але ми поки що про відкриті говоримо.
Так, так, так. Але якщо це спеціальний застосунок, який бере інформацію тільки з верифікованих, знеособлених баз медичних, наприклад, то він може бути ефективніше, ніж звичайний лікар, і ми будемо уникати цієї людської помилки.
Угу. Так і відбувається.
Так само в інженерії. Був нещодавно кейс, коли штучний інтелект згенерував досить непоганий ефективний ракетний двигун в Німеччині, мені здається. От тому застосовувати однозначно треба, як перевіряти, ну, перевіряти треба, і студенти мають вчитися, як, як перевіряти системи, які вони самі проєктують, які проєктує штучний інтелект, як поміряти їхню ефективність, як зробити тестування в лабораторії, як зробити цифрового двійника, поміряти параметри. Тобто штучний інтелект – це помічник інженера. Не, можливо, не чат джі пі ті, не, не цей не загальний генеративний штучний інтелект, який з відкритих джерел все бере. Але спеціальних застосунків для інженерії буде ставати все більше і більше і більше. І в тих е, програмних засобах, які використовують інженери, будуть з'являтися додаткові можливості зі штучним інтелектом. Ем, тут ще є таке цікаве етичне питання, чи хочуть автори завантажувати якісь свої розробки в штучний інтелект. Тобто ми коли застосовуємо, ем, наприклад, створюємо цифрову модель, нехай двигуна, так? Ми хочемо його перевірити і хочемо, щоб в інтернет це не пішло, тому що це наше авторське право.
Угу.
Але тепер всі ці застосунки будуть мати штучний інтелект в собі, будуть збирати всі ці дані, і на основі людського інтелекту далі генерити щось краще.
Очевидно.
Це така на
Вчитися. Угу.
Угу.
наступний рівень етичного питання і проблеми, чи ми хочемо це туди класти взагалі.
Одразу ж почну з кейсу, який описав Нью-Йорк Таймс. Я думаю, що насправді подібних кейсів вже є багато, але він особливий тим, що дійшло навіть до практичного такого, скажімо, відгуку на цей кейс. Йдеться про студентку, яка створювала свою, скажімо, матеріальну базу, яка подавала роботи на розгляд викладача, це у Північно-Східному університеті. А потім вона помітила, що її роботи, які оцінював викладач, вони теж перевірені штучним інтелектом і оцінені так само. Але оскільки в неї це була робота, до якої вона докладала зусиль, вона навіть вирішила таким чином судитися з університетом і повернути частину коштів, які платить за навчання. Ну ось практичний такий вимір, яке, яке може обернутися використання штучного інтелекту. Пані Ксенія, от щодо того, як викладачі використовують, одна справа все зафіксувати, перевірити і, скажімо, якийсь технічний бік виконати всього, коли йдеться про якусь там чи творчий вимір, чи оцінювання, чи підхід до того, щоб з'ясувати, що саме в цьому матеріалі, навіть прочитати величезний масив, ну інколи, ну я не знаю, не те, що ліньки, а не вистачає там часу чи уваги вже елементарно.
Угу.
Тут штучний інтелект, яку виконує функцію?
Я думаю, що тут питання в чесності. Навіть в цьому кейсі New York Times, якби викладачка наперед повідомила студентам, що перевірятиме ваші роботи частково штучний інтелект, то цієї претензії би не було. Тобто, якщо ми використовуємо штучний інтелект, ми кажемо, що ми використовуємо штучний інтелект. Якщо ми вимагаємо від людей самостійно створити щось, то, то тоді про це треба заявити, що, будь ласка, в цьому завданні, в цьому конкретному випадку вам заборонено використовувати штучний інтелект. Так само, як в школі, там для деяких завдань не можна використовувати калькулятор, бо табличка множення в тебе має бути в голові. А для деяких можна, там десь в університеті можна, десь не можна. Ну, тобто, бути чесним і диференціювати ті завдання, які ти хочеш, щоб студент вивчив на пам'ять і хочеш, щоб він інтуїтивно почав застосовувати, а де для тебе важливо, навпаки, щоб він застосовував штучний інтелект в роботі.
Це особиста відповідальність, чи це, можливо, навіть ціла політика, скажімо, навчального закладу?
Звичайно, це має бути політика навчального закладу, тому що підхід у всіх може бути дуже різний, особистий, і це зовсім нова тема, немає такої усталеної практики в суспільстві, як до цього ставитися. Тому, звісно, інституція повинна задавати політику, як ми до цього ставимося і як ми диференціюємо ці випадки.
Тут взагалі цікаво було поговорити навіть не в межах одного вишу, а в межах цілої системи освіти, чи можливий якийсь загальний підхід до штучного інтелекту, але мені здається, що ми ще достатньо давно від, достатньо далеко від цієї фази.
Ну, насправді ні.
Ні?
Те, що я вже згадувала сьогодні, Міністерство цифрової трансформації зібрало групу українських науковців, освітян і, і прописали такі е, рамку політик, які можуть університети в себе використовувати, і там такі самі підходи.
Угу.
Тобто завдання фактично діляться на декілька груп, чотири, здається, де ти взагалі ні в якому разі не можеш використовувати штучний інтелект, де навпаки тебе стимулюють, чим більше ти його використовуєш, тим краще. І якісь такі проміжні речі, що ось тут використовую, тут, будь ласка, вказуй, якщо ти будеш використовувати і так далі. І там навіть є промпти типові для якихось типових університетських задач. Наприклад, коли ти оформлюєш ем, освітньо-професійну програму, то, ну, є речі, які ти сам придумуєш, тому що тобі треба визначити, які предмети студент буде вивчати, так, на яких курсах, які саме технології, яке програмне забезпечення під час вивчення цих курсів. Але далі тобі це треба скласти, те, що ти придумав, скласти в, в текст бюрократичний, стандартизований, і, і тут уже чому тобі не може допомагати штучний інтелект. Звичайно, можеш цим користуватися, і є промпти, за якими ти можеш це робити, будь ласка, ними можна користуватися.
Угу. А якщо от я згадувала творчу складову, одна справа щось технічне, коли і цифри, і точність, і тут потрібен справді, можливо, такий помічний інструмент, а з іншого боку, коли написаний твір, написаний вірш, написана музика, не знаю, хто і як може перевірити, що це штучний інтелект попрацював?
Штучний інтелект перевірить, чи це штучний інтелект. Ну тут знову-таки про нашу чесність і відвертість можна провести паралель з плагіатом. Тобто, а, а, а А, а хто перевірить, чи, чи цією картиною ти надихнувся достатньо, чи недостатньо? От у тебе картина за стилем буде схожа на художника відомого. Це, це вже плагіат чи ні? Чи це ти надихався? Це ще допустимий рівень чи недопустимий? Тобто штучний інтелект стає таким черговим інструментом. А якщо ти частину цієї роботи візуальної, наприклад, згенерував штучним інтелектом, але потім доповнив, і, і потім це вже мистецтво сформувати ці промпти, тобто створити візуальне якесь зображення або музику за допомогою штучного інтелекту теж не так вже й просто. Тобі треба, треба правильно сформувати цей запит. І в цьому теж може бути змагання між собою.
Теж творча робота, до речі.
Так, я нещодавно бачила новину, що е, роботу якогось фотографа дискваліфікували з конкурсу, тому що конкурс був на е, згенеровані <laughs> штучним інтелектом зображення, а він е, подав реальну фотографію свою.
Мгм.
Це була така теж своєрідна маніфестація, його дійсно дискваліфікували. Там красивенний фламінго, до речі, був, якщо я правильно пам'ятаю, така рожева з сірим фотографія. Але повернімося до штучного інтелекту в освіті. Пропоную поставити, як це там називається в науці, мисленнєвий експеримент. І, до речі, нагадаємо, що у нас гостює ректорка Державного університету Київський авіаційний інститут Ксенія Семенова. Так от, експеримент ось який я пропоную. Приміром, я вчуся або навчився, чи вважаю, що навчився користуватися штучним інтелектом, і пишу йому ось такий промпт. Створи мені навчальну програму, там, не знаю, інженер з обслуговування авіаційних двигунів, я зараз дуже приблизно фантазую.
Угу.
Все, напиши серію лекцій, які я маю прослухати, робіт, які я маю виконати, контрольних, проконтролюй виконання.
Угу.
І виконаю цю програму, яку мені напише штучний інтелект. Я на виході буду інженером з обслуговування авіаційних двигунів чи ні?
Угу. Е, треба зрозуміти, от хто це визначає, будете ви інженером чи, чи, чи не будете. Е, ми в університеті думаємо, що це роботодавець, тому що ти по закінченню університету в будь-якому випадку йдеш кудись на роботу, і таке очікування.
Практика.
Тобто не те, що ти просто станеш розумною, класною людиною, а те, що в тебе буде класна, високооплачувана робота. А, і в такому випадку це може бути перша ітерація освітньої програми, яку створює викладач, але далі ми багато працюємо з роботодавцями, ми, ми верифікуємо ці програми з ними, особливо те, що стосується інженерії. Навіть зараз можна в ЄДЕБО зайти, подивитися, які ми конкурсні пропозиції маємо, на які освітні програми ви можете приходити, і там в частині освітніх програм в дужках написано, хто партнер. Тобто це компанія, яка бачила цю освітню програму, яка сказала, що вона окей, яка вносила туди корективи, часто навіть викладачів підбирала. Тобто, от, і якщо та згенерована штучним інтелектом програма буде верифікована роботодавцем, окей, а чому ні?
Я тоді е, навіть трошечки уточню. Чи можемо ми уявити ситуацію, що роботодавець пише промпт штучному інтелекту і за допомогою штучного інтелекту навчає собі майбутніх працівників, і таким чином ви залишаєтеся без роботи?
Так вони, вони це вже роблять, але ж тут не питання в тому, щоб сформувати освітню програму. Це все одно ресурси, це все одно люди, це все одно... М- Окей, це, це складне питання. Чи варто роботодавцю самому створювати навчальний центр, чи треба партнеритися з університетами для того, щоб навчати спеціалістів?
Ну, от я сюди веду, чи, чи, чи не зайві університети в цьому ланцюжку стають?
Ця, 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 ця дилема була і до штучного інтелекту, тому що ай ті-компанії, багато хто з них почав при своїх офісах створювати навчальні центри, щоб перекваліфіковувати людей. На практиці виходить, що університети таки мають свою перевагу, тому що університет дає і загальний розвиток, універ-, університет дає мультидисциплінарність. Тобто, якщо на базі компанії ці студенти будуть вчити тільки цю конкретну технологію за дуже короткий період часу, то в університеті студент формує і ем, м'які навички, там, спілкування в групі, робота над проектами, е, ну, становиться як людина, е, вивчає технології ті, які конкретно в цій компанії ще не застосовуються, але загалом база, яка може знадобитися. Тобто сьогодні там в ен сі сі вони е, проєктують якісь, якісь речі, а завтра будуть всі ен ес ен ікс, і якщо в тебе людина навчена тільки на одному програмному забезпеченні, ну, ну окей, тобі доведеться їх перенавчати. Тобто університет дає таку базову вищу е, освіту, е, крім конкретних навичок, ще фізику, математику і все інше. І це дуже важлива е, така сходинка, яку не, не, не можна пропустити. Звичайно, якщо треба дуже багато людей, які роблять дуже однакові задачі, та, можна це на базі компанії навчити. Але нічого поганого немає в тому, щоб та, карту, там, наприклад, виробничу карту загнати в штучний інтелект і сказати, зроби мені навчальну програму, як мені навчити людей от по цьому.
Угу.
Тобто це все одно дилема між профтехосвітою і класичним університетом, по суті. Вона з штучним інтелектом ніяк не змінюється.
Ну, та, ну, так, і корот, короткими програмами і так далі. Штучний інтелект тут тільки допомагає. Потім університет і взагалі взаємодія людська, вона забезпечує зворотній зв'язок. Тобто студенти будуть вчитися по цій програмі, яку штучний інтелект згенерував, і ви будете бачити, як швидко вони це проходять, як ні. Я впевнена, що і цю систему зворотнього зв'язку далі можна реалізувати програмними засобами і штучним інтелектом оцінювати, але це ще все попереду.
Угу. Про можливості різних програм за допомогою штучного інтелекту я, наприклад, неодноразово вже чула від користувачів про те, що вони користуються якимись платними версіями. Я так розумію, що, по-перше, вони більш закриті, там більше можливостей, напевне. Наскільки відрізняються такі програми? Тобто, чи означає, бо я так розумію, що не кожен, напевне, може от відкрити будь-який там чат джі пі ті або будь-який штучний інтелект застосувати і створити двигун, умовно кажучи, навіть маючи знання. Тут, очевидно, якісь додаткові допоміжні інструменти або ні.
Угу.
Ви розкажіть про це більше і чим, наприклад, ви б порадили студентам, школярам користуватися так, щоб це було і чесно, і водночас ефективно і якісно в роботі.
Ну, якщо ми говоримо про генеративний штучний інтелект для текстів, наприклад, чат джі пі ті прекрасно справляється.
Угу.
Єдине, що, що би я порадила робити, порадила би завжди вказувати, якщо ви це застосовуєте, це нормально. Так само, як коли ми беремо інформацію з якоїсь іншої книжки або іншої статті, ми вказуємо це джерело, це таке правило академічної доброчесності. Так само штучний інтелект, вказуєте, що ви його використовуєте. Для багатьох викладачів це буде навіть перевага, що о, клас, людина вміє нормально генерувати промпти. І так, платні версії програм відрізняються від безкоштовних, інакше не було би сенсу <laughs> продавати платну версію.
Угу.
Чат джі пі ті платний краще працює, правда, він краще шукає інформацію, менше має цих помилок, галюцинацій штучного інтелекту, те, що називається.
Угу.
І, да, дійсно, в, в професійних сферах засоби штучного інтелекту в програмних забезпеченні спеціалізованому є, їх буде ставати більше, і більше компаній будуть його впроваджувати. Програмні засоби для там проектування цифрового, там, фізичних процесів, не знаю, аеродинамічну модель дрона для того, щоб порахувати в цифровому просторі. Ці програми дорого коштують, і це також така підказка вступникам цьогорічним. Обирайте університети, у яких є це програмне забезпечення, ліцензійне або партнери його надають, а, тому що вже на калькуляторі ніхто не рахує ні двигуни, ні, <laughs> ні,
Угу.
Ну так.
нічого фактично.
Тут все-таки ось ще одне питання. Навіть якщо я створив е, текст, есей, якусь складнішу роботу, більшу роботу за допомогою штучного інтелекту. Тут же ж яка історія? Раніше теж наймали когось, люди не дуже доброчесні, щоб за них написали дипломну роботу. Тільки питання в тому, що я потім ту дипломну роботу, якщо я когось найняв, не можу відтворити. Я не можу її захистити, якщо я її навіть не читав.
Так.
Точно так само штучний інтелект. Тобто, якщо ми створюємо тексти штучним інтелектом, що їх тепер від руки переписувати, щоб воно все-таки і у мене в голові було, а не тільки на папері, який я здаю екзаменаційній комісії або що.
Я бачила дослідження, що ті студенти, які застосовують тільки штучний інтелект в своїй роботі, в них погіршуються когнітивні здібності, тобто вони не можуть відтворювати ті, ті тексти, ті навіть свої здобутки. Тобто промпт вони згенерували, текст вийшов класний, результат нормальний, але вони не можуть це відтворювати і гірше це запам'ятовують. Я б, я би порадила просто користуватися різними інструментами. Іноді, де це доречно, написати самому листа, придумати самому текст, просто щоб не втрачати цієї навички. Дійсно, часто в роботі буде швидше згенерувати це штучним інтелектом, але щоб в тебе залишався ця, ця, ця здібність когнітивна, все-таки краще практикуватися іноді.
Угу.
Як раніше радили, ну і зараз це, це дуже актуально, завчати вірші на пам'ять для того, щоб тренувати нейронні зв'язки, для того, щоб тренувати пам'ять, загалом тренувати мозок, то, в принципі, ці всі вправи залишаються актуальними. Мозок треба тренувати, щоб він працював гарно постійно.
Звісно, технологічний процес рухається дуже швидко. Я пам'ятаю навіть кілька років тому, коли ми про штучний інтелект говорили тільки як про щось новаційне, обговорювали про загрози, все те, що він створює для майбутнього людства. Але зараз, от буквально кілька років, ми вже активно користуємося ним, запроваджуємо. З іншого боку, я бачу, як на рівні окремих закладів і навіть країн підходять у політиці до його використання, десь категорично забороняють, десь обмежують, десь намагаються ввести ці правила, як визначати авторство, скажімо, матеріалу там чи якихось інших речей. Е, можна було б сказати, що, напевне, такі прихильники програють швидше за все, але з іншого я бачу навіть елементарно з телефонами, як зараз світ дійшов до того, що починають масово на рівні держав в школах забороняти користування телефоном там чи якимись іншими можливостями. Тут хто програє, виграє, чи так однозначно не можна говорити?
Е, ну, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що виграє той, хто вмітиме класно застосовувати всі технології, доступні для людства. Е, заперечувати реальність ніяк не вийде. Тобто, е, і коли є телефони, коли нове покоління вже виросло в цифровому світі, е, це ми з вами ще бачили світ без інтернету і без телефону, який в тебе під рукою постійно. Це покоління, воно не жило в іншому світі, воно е, зовсім інше. І намагатися переламати цю, цю тенденцію не вийде. Треба шукати в ній переваги і шукати, як нам тепер жити, працювати в цьому світі.
Угу.
Я колись, здається, від Андрія Длігача першого в цій студії почув твердження про те, що процеси розвиваються за K-shape, тобто і висхідна, і низхідна крива одночасно. І наскільки я розумію, ця дивергентність, вона тепер властива всьому світу і застосуванню або не застосуванню штучного інтелекту теж, і виходить, що роль особистості передусім у тому, щоб вибрати, де користуватися, де не користуватися. Чи не так?
Е, так, де це доречно, де це недоречно, потім в вирішенні оцих етичних дилем вказувати, що ти це застосовував, чи не вказувати, що ти це застосовував. І е, загалом штучний інтелект далі, які негативні його наслідки. Це, зокрема, створення ось цього світу постправди, в якому проблема не в тому, що, що дуже багато різної брехні, а в тому, що немає правди, що ти не можеш ідентифікувати. Настільки багато версій, настільки багато згенерованого. Ось, наприклад, в соціальних мережах дуже часто трапляються картинки, там стоїть військовий, а біля нього маленька дівчинка плаче, або там бабуся з тортом, або ще щось.
О.
І там підпис якийсь такий, ну, дуже, який чіпляє.
Помолись, пролайкай.
Так, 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 помоліться за захисника, він врятував дитину з-під завалів, от щось такого. І дуже багато людей репостить це, навіть я дивлюся, там викладачі різних університетів, е, ну, люди розумні, класні, правда, е, але вони от через оце швидку емоцію заходячи в соціальну мережу там на, на, на декілька хвилин, побачили, репостнули і пішли далі. От, і цим користуються зараз сильно, цим користується Російська Федерація, зокрема, для того, щоб збирати аудиторію на, на, на ресурсах, які далі починають е, прокачувати пропаганду. І для того, щоб створювати світ, у якого е, немає правди, але просто безкінечний набір е, вигаданих форматів, і люди перестають вірити, що взагалі є якась правдива версія. Тобто, якщо навколо стільки брехні, ну, напевно, все брехня. От і в, і в цьому загроза теж штучного інтелекту.
Угу.
Тому з дитинства, зі школи, а в університеті особливо, вчити людей цій гігієні медійній, вчити, як розпізнати правду, неправду, як робити фактчекінг, як розпізнавати, чи це результат роботи штучного інтелекту, чи це, чи це правда, шукати істину, шукати першоджерела. Оця навичка, вона чим далі, тим стає важливішою.
Людське залишається. От ми говоримо про штучний інтелект, але насправді людина присутня в цьому всьому.
Однозначно.
Буквально хвилинка. І зараз, якщо говорити про навчальні заклади, про освітянську систему, люди старшого віку, які не встигають за технологіями, що їм зараз світить?
Встигати за технологіями <laughs> це, це професійна риса, яка обов'язково повинна бути, яка в людей, які працюють в освіті. А, неможливо, ну, там, не знаю, двадцять років назад неможливо без комп'ютера, десять років назад неможливо без спеціалізованого програмного забезпечення, тепер неможливо буде без штучного інтелекту. І це питання не у віці насправді, тому що е, у нас в університеті є блискучі професори, які застосовують сучасні технології, е, в тому числі штучний інтелект, вони всі різного віку. Це, це, це не про вік, це от про те, чи людина мотивована оновлювати свої знання.
Ректорка Державного університету Київський авіаційний інститут Ксенія Семенова, а також Олена Зелінченко і Роман Коляда з'ясовували у програмі «Сьогодні зранку», чи сняться андроїдам електровівці та інші важливі питання, пов'язані з використанням штучного інтелекту.